Вся родина Петра Миколайовича була безмежно вдячна системі голодування, яка допомогла їм не лише позбутися зайвої ваги і деяких хвороб, а й погасити всі кредити та виплатити іпотеку. Коли Микола дізнався, що отруту змій використовують у фармацевтичній промисловості, він півдня просидів на телефоні, намагаючись продати свою тещу якійсь компанії, доводячи їм, що вона для них просто знахідка. Іде Петюня сільським пляжем, дивиться, доярка тітка Маша гола з розсунутими ногами лежить, засмагає. Петюня підійшов до неї, присів поруч і питає: «Тітко Машо, а у вас чоловік є?» «Ні». «Чому у такої гарної жінки немає чоловіка?» «Сама не знаю. І пробують, і хвалять, а чомусь не беруть». Наталці дуже подобалося, коли її носили на руках, дарували діаманти, обсипали квітами, але, на жаль, такі сни швидко закінчувалися, і треба було прокидатися на роботу.